Чи можна значно покращити своє життя всього за 2 години? Я відповім так, однозначно можна. Скажу більше, ви зможете здійснити це прямо сьогодні. Якщо ви раніше пробували на моєму YouTube-каналі інтерактивні аудіопрограми, накладені на мелодії, і при цьому відчували цільові благотворні ефекти і помітну користь для себе, тоді я дуже рекомендую вам спробувати ексклюзивний курс 30 інтерактивних аудіопрограм для покращення життя тут і зараз. Всі 30 унікальних програм згруповані між собою у 10 аудіосесій за наступними напрямками, де кінцеві результати будуть отримані здебільшого на рівні енергетики, а деякі ефекти будуть проявлені також і на фізичному плані. Ви відчуєте зміни вже після першого прослуховування. До того ж, вам не доведеться витрачати ані хвилини на виконання практик, адже їх, на відміну від медитації, достатньо запустити і слухати фоном, займаючись іншими своїми справами. Посилання на курс аудіопрограм розташовано під цим роликом. Замовте курс інтерактивних аудіопрограм прямо зараз, і дуже скоро ви відчуєте значне полегшення, як і значний прогрес в духовному зростанні одразу за багатьма спрямуваннями.